Спустили воду та перекрили трубу. Так працівники КП «Теплоенерго» відрізали від опалення багатоквартирний будинок по вулиці Євгена Чикаленка у Дніпрі. Мовляв, 12 з 14 квартир не платять, заборгували 538 тисяч гривень. Родина Анастасії житло тут орендує, її чоловік зараз на передовій, а вона вдома з двома дітьми.
За нами грешка нет. Мы оплачиваем все как положено. В середине месяца мне хозяйка сбрасывает суммы, которые мы должны оплатить. Что делать, как быть, ребенок болеет, стены цветут. Без отопления я не знаю, как мы будем, конвекторами мы не прогреемся. Сейчас конвектора включены, ну, толку от этого вы сами видите.
Жінка каже, холодно і волого тут було завжди, навіть до відключення опалення.
У нас очень цветут окна, даже вот несмотря на то, что было отопление. Я не представляю, что сейчас будет. Вот можете посмотреть. И это не только окно, это все и стена в зале полностью, которая граничит с улицей.
Тому родина планує з цієї квартири виїхати. Пану ж Олександру переїздити немає куди. Чоловік зізнається, він боржник. Має проблеми зі здоров'ям, тож всі гроші в першу чергу йдуть на лікування. Суми ж в платіжках за опалення просто захмарні.
Оце чотирьохкомнатна квартира, по 5 тисяч приходило в місяць за отоплення. У мене двохкімнатна квартира, мені приходили платіжки по 2,5 тисячі. 2,5 тисячі. Визвали цих спеціалістів з теплоенерго. Вони говорять: "А що ж ви хотите? У вас там окна дырявые, стены, вот, все это, оно улетает тепло".
Та в КП непохитні, кажуть, Кабмін дозволив відключати злісних неплатників, а обслуговування будинку вартує грошей. Тож пропонують боржникам розрахуватися частинами.
Буде достатньо для того перейти, заключити договір на реструктуризацію борга, щоб якось частинами можна було платити. Нам треба платити за електрику, нам треба платити за той же газ, який ми переробляємо, їм тепло видаємо, і зарплатню людям, і обслуговувати ті ж мережі, по яким вони получають тепло. Багато роботи, аварійні роботи виконуємо. За це, ну, повинно з чогось брати кошти.
Щодо квартир, які дисципліновано сплачують рахунки, кажуть комунальники, нині розмірковують, як повернути їм тепло. А ось юрист Андрій Верба каже, відключати споживачам теплопостачання взагалі не мали права.
Тобто в даному випадку правильними діями теплопостачальної компанії було б звернення до суду з приводу стягнення заборгованості в позовному порядку чи в порядку наказного провадження.
А не перекладати таку проблему, свою проблему, від якої вони самоусунулись, від вирішення якої вони самоусунулись, на тих мешканців, які справно сплачують за комунальні послуги.
Отже, мешканці, які не мають заборгованості, тепер можуть звернутися до суду.
Якщо вони їх окремий лицевий рахунок, окремий індивідуальний договір, за яким відсутня заборгованість, вони можуть звернутися до регулятора НКРЕКП з відповідною скаргою з приводу зловживання правами на ринку природної монополії і буде проведена відповідна перевірка, звернутися із позовом до суду з приводу того, щоб було відновлено теплопостачання.
Юрист каже, звернувшись до суду, люди не лише можуть відновити теплопостачання у квартирах, а й домогтися від КП компенсації. Інна Таранець, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.